Третю дозу вакцини роблять у лікарні імені Тропіних, розповіла Лариса Костенко.
На сьогоднішній день в нашому центрі ПМД і також в центрі вакцинації зроблено у нас 44 дози. Щеплено це третьою дозою. Третя доза або бустерна доза – це доза, яка вводиться для підсилення імунітету. Бустерна доза вводиться через 180 днів. Записуватися не потрібно, приходите зі своїм паспортом, приходите себе, як то кажуть, приводите і все.
Лікарка говорить, не треба плутати бустерне щеплення з додатковим, яке робиться для людей із, так би мовити, скомпрометованим імунітетом, онкохворих, ВІЛ-інфікованих тощо. За словами Лариси Костенко, жодного випадку ускладнень при вакцинації у пункті щеплення не було, але при цьому обов'язково чергує лікар, є необхідні медикаменти. Вакцини є всі, пацієнти у черзі дотримуються дистанції, проходять реєстрацію та півгодини нагляд лікаря після щеплення.
Я пришла с сыном сделать прививку вторую.
Я прийшла із сином зробити друге щеплення, і я вже провакцинована ще з вересня. Я працюю у школі шеф-кухаркою, тому нам треба. Та й взагалі я за щеплення. В усіх моїх трьох дітей від народження всі щеплення є. Я буду в лютому третє щеплення робити. Дві коронавака вже зробила, а тепер мені потрібен Pfizer. Я обов'язково піду.
У поліклініці номер 1 лікарні імені Караблеша теж роблять бустерні щеплення, розповіла Тетяна Романова.
Це третя доза вакцинації, і вона потрібна наразі визначеним категоріям працівників. Тобто це медичні працівники, працівники закритих закладів, тобто інтернатів. Наразі це не є на широкий загал. Наші працівники медичні вже активно проводять, отримують третю дозу вакцинації. Так само до нас звертаються і медичні працівники інших медичних закладів нашого міста.
Лікарка говорить, для виїзду за кордон людям також потрібне третє щеплення. Такі питання вирішують індивідуально. У будь-якому разі перед вакцинацією треба проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем. Ольга Ляшок, Володимир Чепинога, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.